Дивимося, чи володієте ви своєю ситуацією в своєму житті. Перший варіант. Ні. П'ятірка жезлів перевернута говорить про те, що у вас ніби якийсь створений хаос у житті, де все йде саме по собі. Ото, знаєте, бувають такі іноді у нас ситуації, коли е, щось трапилося, а ми потім розгрібаємо наслідки. І таким чином це говорить про те, що наразі у вас якийсь хаос вам заважає жити. Можливо, у вас є такі дріб'язкові сварки, і через це ви так даремно витрачаєте свою енергію. Також, можливо, у вас є якась нечесна конкуренція, а головне, все це через те, що у вас є внутрішній конфлікт. Ви не можете вирішити певні питання, і це вас напружує, викликає у вас незадоволеність, а проблема ця вся скрита всередині вас. Тому що вам внутрішньо хочеться одного, а зовні умови диктують вам зовсім інші вимоги. І через це ви самі можете втрачати свою індивідуальність. Також, можливо, через те, що ви просто занадто багато працюєте, а це забирає у вас всі сили, всю енергію, викликає перевтому. І, знаєте, ще, можливо, у вас є такі недоброзичливі і таємні вороги, недоброзичливі люди, які плетуть навколо вас інтриги. А це, в свою чергу, також вносить хаос у ваше життя. І тому ви, ну, ніби дезорієнтовані наразі. Тому вам краще ухилятися від боротьби, не вступати у протиборство, тому що шуму буде забагато, а результату ніякого. Зараз не кращий час для ваших активних дій, насамперед розберіться, що у вас всередині вас відбувається. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи володієте ви ситуацією? Двійка кубків перевернута, говорить вам ні. Наразі у вас також є або ну, нечесне партнерство. Можливо, ви від вашого партнера очікуєте щирості, теплоти, розуміння, але ви наразі того не отримуєте. А це вас ніби вибиває ґрунт із-під ніг, і ви не можете відчути, ну, саме ті позитивні емоції, які б вам допомагали володіти ситуацією. Тобто, якщо у вас наразі є якісь непорозуміння або у особистих стосунках, це в основному йде про особисті стосунки, можливо, є недовіра або обмани, можливо, ви не задоволені тими стосунками, які у вас